Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я розпочинаю нову рубрику 100 днів виживання на одному блоці піска в Майнкрафт. Сьогодні у цьому відео я постараюся вижити на цьому одному блокі піска, і наша ціль на цю рубрику — це добути цілий сет незеритових обладунків. Але це не просте виживання. Я спеціально поставив на режим складності для того, щоб мені було ще складніше проходити цю карту. А ви ж мене спитаєте: ArtiMiner, а як же я буду виживати на цій карті один блок піска в Майнкрафт? Це дуже просто, друзі. У мене є в інвентарі кісточка, якою я буду розчищати пісок, і з піска мені будуть випадати рандомні речі. Іменно так мені прийдеться добути цілий сет незеритових обладунків. Ну що ж, не буду вас затримувати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночок, тому що наша ціль — це 7 тисяч підписників. Ну а з вами ArtiMiner, ну і ми починаємо. І так, в принципі, день перший, і давайте будемо починати розчищувати цей пісок і будемо дивитися, що нам буде, в принципі, випадати, друзі. Опа, нам вже випав якийсь програвач. Ну добре, ну ми не будемо програвати, але це якийсь програвач. Добре, давайте будемо ми йти далі і будемо розчищати далі цей пісок і дивитися, що нам випаде. І так, зараз нам тільки що випали якісь двері. Ну добре, давайте ми кудись поставимо їх сюди, і я надіюся, що ці двері підуть нам на везіння. За весь час мені випадав всякий мусор, але я надіюся, що мені випаде паросток дерева і блок землі. Мені тільки що випало 5 блоків золота, але я поки що їх не буду тратити, а коли в мене буде кайло, я тоді їх поставлю і поламаю їх, і потім я в пічки їх переплавлю. Також, друзі, в мене ще є одна ціль — це добути один блок землі і добути ще один паросток дерева для того, щоб в нас було вже дерево. Ви подивіться, тільки що я заговорив про дерево, і мені вже випало два дерева. Це просто якийсь капець. Давайте, я думаю, так, давайте ми, коротше, зараз з цього дерева зробимо дошки, і з цих дошок ми зробимо один верстак, а ці всі дошки нас підуть на палиці. Ну і також пропоную трошки збільшити свій острівець. Ось мені тільки що випало ще два дерева, давайте ми сюди зайдемо і перекрафтимо ми їх в дошечки. Тепер давайте ми поставимо сюди верстак, зайдемо ми в верстак, далі ставимо ми сюди палиці і далі робимо ми собі сокиру першим ділом. І тепер робимо ми собі вже дерев'яний меч. Ну і тепер я можу сказати, що в мене вже тепер є початкові інструменти. Ну що ж, давайте ми будемо далі вичищати цей пісок і дивитися, що нам далі буде випадати. Опа, щось. Опа, нам викинувся кругляк. Це дуже чудово. Давайте ми сюди зайдемо. Блін, мені трошки не вистачає. А, я ж можу зробити палиці. Робимо ми собі ще палиці, і тепер давайте ми зробимо вже тепер собі трошки апгрейдимо ми собі інструменти. Зробимо ми собі ось таке кам'яне кайло. А, в мене ж не було кайла. Ну тоді перше кам'яне кайло в мене вже є. І почекайте, а це що, вже настає вечір? Нічого собі. Ну добре, давайте тоді будемо далі продовжувати чистити цей пісок. Опа, почекайте.
Мені відро лави випало, це дуже чудово. Блін, мені потрібно треба буде зробити скриню, але вже якось потім. Добре, далі продовжуємо чистити цей пісок. До речі, друзі, давайте так, якщо ви під цим відео набираєте 25 лайків, то я випускаю другу частину цієї рубрики. Ну що ж, все в ваших силах, так що ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. Хвилиночку уваги, якщо ви хочете дізнаватися, коли в мене будуть відео і стріми, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я завжди викладаю, коли в мене будуть відео чи стріми. Буду радий, якщо ви підпишетесь. Ну що ж, ми продовжуємо. Ну а нам тільки що вже повипадало, що нам тільки що повипадало? Уже нас три вугілля є, нічого собі. Давайте ми сюди кудись поставимо, тому що нам потрібні факела. Смолоскипи нам потрібні, так, добре, ставимо. І саме головне, нам трошки його не загубити. Так само ми ще сюди, сюди і давайте будемо ми його добувати. Все, ми його добули, тепер заходимо ми сюди і робимо собі смолоскипи. Вийшло у нас 12 штук, ну добре, давайте ми кудись поставимо їх сюди і давайте поставимо ми ще один на верстак. Все, тепер у нас є якесь хоч трохи освітлення. Ну що, просидів я вже десь около 20 хвилин реального часу. Ну що, давайте подивимося, що нам тільки що повипадало. Так, значить, нам дзвін випав, нотний блок, далі березова плита. Опа, паросток смереки, нічого собі. Це у нас азалія, далі це якісь обломки, дерево, дошка. Це у нас було м'ясо якесь вже нам випало, чудово. Ну і в цілому я можу сказати, що нам ще поки що ніфіга не випадає. Ну добре, прикро, але ми не будемо здаватися і йти далі. Боже, мені вже набридло цей пісок уже мучить. Ну, коротше, в принципі, давайте ми подивимося, що мені випало за цих 10 ще хвилин. І так, давайте ми подивимося. І так, що мені випало? Мені випало полірований глибосланець, скелозуб, далі це золото у нас було, якийсь обламок, далі вазочка якась, теж обламок. Нас, в чому прикол, випав паросток берези, в чому прикол, квіточка нам випала, далі нам попався бамбуковий люк, далі в нас ще попався редстоун. Що я можу вам, в принципі, сказати? Та я, в принципі, вам нічого не можу сказати. Повна фігня. Ну, якщо так, то давайте ми, в принципі, вже будемо продовжувати трошки розширюватися. Опа, вже у нас настає день, це чудово, і давайте ми візьмемо ще тут ось ці блоки і розширимо острів. Ось так ми потихеньку трошки збільшуємо наш острівець, і давайте ми ще тут трошечки підправимо, а то щось він у нас йде в довжину, а нам потрібно, щоб був квадратний він. Так, все сюди, і давайте ми ще тут останній раз і два, все поставили. Ну, що я, в принципі, можу сказати, перший день ми вже провели, зараз вже настав другий день, і давайте будемо далі продовжувати розчищати цей наш пісок. Надіятися, що нам випаде якась земля. Так, значить, нам випало 5 дерева, давайте ми сюди зайдемо і перекрафтимо ми це все в дошечки, ну і трошки, можна так сказати, збільшимо наш острівець, тому що збільшення острова це дуже-дуже корисно. Так, сюди поставимо, сюди, сюди, можна так сказати, ну і сюди кудись. А всі останні дошки я їх залишу на потім.
Видно по цим блокам, що в мене вже забитий інвентар. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що мені тут повипадало. Це нафіг, це нафіг, це нафіг, воно нам не знадобиться. Це нафіг, давайте двері ще нафіг, і тут у мене ще, а, ось тут двері нафіг і верстак нафіг. В принципі, ну все. Трошки я збільшу собі місце для інвентарю, так що давайте трошки продовжимо далі його чистити. Боже, я вже так надіюся, що випаде. Та ви знущаєтесь, я ж тільки що викинув двері, нащо мені ще одні двері, це капець. Почекайте, а мені це показалося, чи мені випало похоже на землю? А ну щас, зараз підзорл? Йолки-палки, друзі, можете мене привітати, я добув землю, це просто чудово для мене, це просто чудово, боже, 5 штучок землі, це просто якийсь капець. Добре, давайте ми їх сюди поставимо. Ну і зараз я хочу трошки якесь дерево виростити, сюди, поставлю сюди, все поставили, і тепер давайте ми поставимо сюди ось цей паросток, можна так сказати, смереки, все поставили. Ну і боже дерево, рости здоровим і здоровим. А ми, друзі, продовжуємо далі виживати на цьому одному блоці піска. Ну це, звичайно, прикольно, що мені випала земля, але чим побільше землі, тим покраще. Так, це мені що випав вулик, ще один, добре, чистимо ми далі. Опа, мені тільки що випало паросток вишні, ніфіга собі, давайте ми її сюди кудись посадимо і подивимося, як вона колись потім якось виросте, і подивимося на цю красоту. Заходимо ми в верстак, далі робимо собі, можна так сказати, скриню. Робимо скриню, опа, все чиназис, а ну хватить ще на другу? Ні, блін, не хватає. Прикро, прикро. І тепер давайте ми ще зробимо собі ще одну пічку сюди. А, то есть воно з такого простого камня воно не працює. Ну добре, тоді давайте зараз я її постановлюю. Давайте ось так, ось так, ось так і ось так. Ну, коротше, зараз ми все це постановлюємо, я її зламаю і буде нам кругляк. Бемс, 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 бемс. Заходимо ми знову в верстак, далі ставимо ми цей кругляк сюди і робимо собі вже нарешті пічку. Ну і можна так сказати, давайте я сюди кудись пічку поставлю, а сюди кудись поставлю я скриню. Ну і цю скриню я покладу всі непотрібні речі, які мені не потрібні. Ось таким чином я все бистренько поскладую, темс, темс, темс. Я поскладав, і тепер давайте далі будемо продовжувати добувати предмети. Знаєте, що замітив? Перша частина цієї рубрики, а ми вже добули он посадили дерева? Вау! Ми посадили, коротше, два дерева, поставили верстак, пічку і скриню. Боже, ля, ви подивіться, як гарно, вже якраз настає вже вечір, і ви подивіться, як гарно. Я просто в шоці від такої красоти, це просто капець. Ну, давайте, в принципі, вже будемо добувати ми собі вже дерево. Так, де це моя сокира, де це моя сокира?
Ага, десь ось тут, так, все, ось тут моя сокира, і давайте ми будемо добувати це дерево. Перше дерево ми вже добули, тепер давайте зараз ми... А, ми ще тут, ще нам потрібно ось тут добути. Перше дерево ми зараз добудемо, так, все ми добули, і тепер давайте ми ще добудемо ось цю вишню. Так, тільки тут мені потрібно якось обережніше бути, і через це дерево я зможу зробити собі ще ферму мобів. Знаєте, а напишіть, будь ласка, в коментарях, яке саме улюблене ваше дерево в Майнкрафті? От моє саме улюблене дерево — це вишня, вона така гарна. А яке ваше улюблене дерево? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені просто дуже цікаво. Ну що, друзі, давайте подивимося, що мені повипадало за цей весь час. І так, давайте будемо дивитися. Так, це у нас обломки якісь, це у нас їжа, так, дерево, так, рожеві пелюстки, біла свічка, паросток дерева, чиназис, дальше в нас випав редстоун, риля нам випало, це теж земля, чудово, слизовий блок випав, далі нас випало багаття і випало коричнева вовна. Ну і в принципі, що я вам можу сказати, а давайте ми зараз зробимо якраз ферму мобів. Зараз я вам покажу, як це зараз все зробити. Дивіться, заходимо ми в верстак, далі ставимо сюди дерево і переробляємо все дерево в дошки. Ось, в принципі, якось ось так. У мене вийшло дуже багато дошок, і тепер давайте будемо ми кудись робити невеличкий такий острівець. Ну, давайте, наприклад, десь тут. І будемо, в принципі, будуватися дуже-дуже далеко від нашого основного острова. Ну, я думаю, такої дистанції буде якраз чудово. Тепер давайте ми будемо будуватися в ширину. Якось ось так. Це у нас раз, два, три, чотири. Так, 4 блока. Тепер давайте ми ще тут зробимо 4 блока. Раз, два, три і 4. Так, все 4 на 4. І тепер давайте ми ще в довжину якось ми підемо. Давайте ми це візьмемо і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8 на 4. Так, все, хай так і буде. І тепер залишилося нам це все заокруглити і, в принципі, що я вам можу сказати, забудувати ось цю всю буде діру. На самом деле, ферма мобів дуже-дуже легко робиться. Саме головне, це тільки зробити невеличкий острівець в темноті, щоб тут не було ніякого світла. До речі, а це вже у нас є сонце, і це що виходить? Ми вже другий день уже ми проспали. Ну, як сказати, проспали. Прогуляли, нічого собі. Оце, так сказати, время летить. Сюди, сюди, сюди і сюди. Ну і, в принципі, все. Платформи я ось таку зробив, і, можна сказати, майже ферма мобів у нас вже готова. Тільки, звичайно, що тут, можна так сказати, все якось повиходило навкосяк. Можна так сказати, візерунок не вийшов, але пусте. Саме головне, що у нас вже є платформа, і я надіюся, тут будуть нас спавнитися моби. Ну що, друзі, я думаю, що пора вже закінчувати цю серію. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця.
І так, давайте підсумуємо, що ми за цю серію зробили. Значить, ми добули всякі рандомні ресурси, добули землю, добули верстак, добули дошки, добули собі початкові інструменти, зробили ми собі скриню, зробили ми собі пічку, посадили ми собі паростки дерев, ще ми собі зробили ферму мобів. Так що я думаю, що на сьогоднішню серію це буде вже досить. Ну що, з вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати цю рубрику. Також давайте так, якщо ви під це відео наберете 25 лайків, то я випускаю другу частину цієї рубрики. Все в ваших силах, так що собирайте. Ну, з вами ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!